Привіт! Хочу з вами поділитися рецептом печива під назвою «Макові сердечки». Готувати це печиво дуже легко, а в результаті виходить дуже смачно і оригінально. Давайте готувати разом. Для приготування тіста нам потрібно 250 г борошна, це приблизно 1,5 склянки, 100 г вершкового масла, 1 яйце, 2 столові ложки цукру, 100 г сметани 15%, щіпка солі, 1/4 чайної ложки соди і 3 мл лимонного соку. Спочатку у глибшу посудину додаємо одне яйце, сметану, цукор і щіпку солі і перемішуємо все до однорідної консистенції. Коли перемішали всі інгредієнти, додаємо вершкове масло. Воно повинно бути розтоплене і кімнатної температури. І теж перемішуємо до однорідної маси. Замість дріжджів я використовую харчову соду і лимонний сік. Для цього я просто виливаю лимонний сік у харчову соду, перемішую і додаю у основну масу. Потрібно знову добре перемішати і будемо додавати борошно. Борошно я просіюю і додаю у два прийоми. Довго тісто вимішувати не потрібно, головне зібрати в один суцільний комок, щоб утворилася ось така куля, і залишити її на 30 хвилин в холодильнику. Обмотати можна харчовою плівкою, щоб вона не завітрилась. Прийшов час формувати наші макові сердечки. Для цього нам потрібно наше тісто розділити на рівні частинки. В мене вийшло трошки більше частинок, так як я замішувала тісто на 1,5 порції. Кожна частинка повинна приблизно важити 30-35 грам. Розділивши тісто на рівні частинки, будемо формувати ось такі невеличкі маленькі кульки. Формувати їх дуже легко, так як тісто є дуже еластичним і м'ягеньким. Також для наших сердечок потрібно 30 грам розтопленого масла і начинка. Начинка в мене вже є готова. Кому потрібно рецепт макової начинки, ви можете його знайти під відео. Приступаємо до формування самого печива. Нам потрібно розкачати кожну кульку в тонкий прямокутний пласт.
Змазуємо серединку вершковим маслом, відступаючи від країв приблизно 1 см. Також виложуємо на серединку пів чайної ложки або чайну ложку макової начинки. І розподіляємо її так, щоб вона не доходила до країв приблизно у відстані 1-1,5 см. Згортаємо пласт в трубочку. Тепер цю трубочку згортаємо навпіл і одразу скріплюємо краї. Зверху потрібно зробити глибокий розріз ножицями або ж ножем. Ось таке сердечко вийшло. Так само ми готуємо решту печива. Зверху можемо його посипати цукром і змазати його жовтком з крапелькою молока. Печиво випікаємо вже розігрітій духовці до 180 градусів 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся по вашій духовці, воно повинно набути гарного рум'яного кольору. Подивіться, як це печиво смачно виглядає. Тісто виходить ніби листкове, але дуже м'ягеньке. Отож ви можете сміло готувати це печиво. Я впевнена, воно вашим рідним і вам дуже сподобається. Дякую за ваші перегляди і до нових відео!